Побачивши купу відео в YouTube про те, як з 0 гривень на перепродажах ОЛХ можна заробити купу грошей, я теж вирішив підняти бабла. І так, це моя ціль. Все почалось з того, що я почав шукати якесь барахло в себе вдома. І я знайшов ось такі два телефона. Вони не працюють, я їх сфотографував і виставив на ОЛХ за 250 гривень. Не пройшло й півгодини, як мені написали. Доброго дня вам, які саме моделі, може, є фото? Xiaomi 6. ОЛХ з доставкою віддасте? Так, оформляйте. Готово. Я підтвердив і пішов пакувати два телефони. Спакувавши посилку, я відправив її покупцю. Я чекав, чекав, чекав. Нарешті я дочекався. Мені на телефон прийшло ось таке повідомлення. Я перейшов на карту, і тут плюс 250 гривень. Ось так, з 0 гривень, знайшовши неробочі телефони в себе вдома, ми змогли підняти аж 250 гривень. А на цьому в мене все. До зустрічі!